Робота газової служби псує конотопцям нерви. Якщо із зростанням ціни на природній газ люди уже більш-менш змирилися, то останні нововведення у роботі цієї структури нікого не залишили байдужим. Мова йде про зовнішній вигляд і зміст платіжок нового зразка. Саме таку днями отримав військовий пенсіонер Сергій Краснокутський. Чоловік стверджує, розібратися, що тут і до чого, не зміг навіть із лупою. Мало того, у квитанції зазначені завищені у кілька разів показники лічильника, обурюється конотопець.
Разі прочитати цей шрифт в очках, як пенсіонер, і з, і з допомогою лупи я не зміг. Спожили газ за листопад місяць в об'ємі сорок шість метрів кубічних. І передали це інспектору. Рахунок мені виставили, на якій підставі, я не розумію, за триста тринадцять метрів кубічних. Я хочу заплатити, але зробіть мені такі условия і, і другим жителям міста, щоб я мог при-, доз-, дозвонитись до відповідальної особи, підтвердити, що вона отримала мій, так сказати, мої розрахунки. І на цих, е, фактичних розрахунках я, е, хочу отримати рахунок.
Така плутанина у квитанціях у кожного другого конотопця, каже чоловік. А все тому, що контролери більше не фіксують покази на газових лічильниках. А передати дані у телефонному режимі змогли не всі, адже дозвонитися у газову службу останнім часом практично нереально. Тож працівники газового господарства заповнили квитанції на власний розсуд.
Як ходив контролер, тоді, ну, була якась чіткість, ясність, ми могли доказати, що ми передали їм ті, оцю суму. І хай вони пояснять, звідки такі р-, розрахунки, звідки такі цифри. І, і я так думаю, що це не тільки моя проблема. Це я просто чоловік, який, ну, пройшов гарячі точки, пройшов, прослужив війську, я можу боротись. А скільки у нас пенсіонерів, які не можуть, не можуть прочитати, не можуть розібратися.
Іти за поясненнями у газову службу – справжня морока. Справа у тому, що адмінбудівля розташована на околиці міста. Громадський транспорт сюди не ходить взагалі. Тож, аби дістатися до місця призначення, конотопці змушені чимчикувати пішки по бездоріжжю тридцять-сорок хвилин. А там нова халепа – довжелезні черги.
А если носить, это вообще губительно. Я пока дошла, вся мокрая, а теперь простоять два часа. Конечно, неудобно, очень неудобно. Неужели контору нельзя ближе куда-то в центре поставить, чтобы хоть, или чтобы не скапливалось такое количество людей?
Я туда так и не попал. Потому что там столько народу с этими новыми квитанциями, что я не могу туда попасть.
У Конотопській філії «Сумигаз» такі нарікання громадян ніяк не коментують. Мовляв, усі запитання до обласного керівництва. Останні ж у телефонному режимі заспокоюють. Мовляв, боятися різниці цифр у квитанції та на лічильнику не варто.
Споживач отримав платіжку, нову платіжку, суттєво вона не відрізняється, але є окреме віконце – фактичні спожиті об'єми газу. І споживач, та те, що на лічильнику, і споживач зобов'язаний платити за фактичні обсяги спожитого газу.
Тобто те, що на лічильнику, власне, так?
Тобто, якщо у споживача виникли якісь розбіжності з тим, що він отримав у платіжках, йому не треба переживати з цього приводу. Необхідно на наступний місяць передати вчасно і правильно показники лічильника, і е, система врахує вже правильні показники.
Передавати ж дані газового лічильника відтепер можна як телефоном, так і онлайн, зареєструвавшись на спеціально створеному сайті.
Передавати показники лічильника треба у період з першого по третє число. Ми рекомендуємо саме цей період для того, щоб вони були враховані у платіжках споживачів. Можна зареєструватися на сайті сто чотири крапка ю а, зареєструвати свій особистий кабінет та передавати показники онлайн. Також, якщо виникли якісь, ну, незручності або ще щось, можна передати електронною поштою та зателефонувавши до контакт-центру для споживачів природного газу. На платіжках споживачів зазначені телефони, за якими необхідно передавати показання лічильників.
Наскільки ці нововведення полегшать життя споживачам природнього газу, відповісти важко. Зрозуміло одне: людям, необізнаним із інтернет-мережею, і далі доведеться обривати телефонні лінії газової служби і стояти в чергах. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».